Набір посуду дорожній. Виробництво ПОЛІМЕРБУТ. Набір пакується ось такий звичайну плівку. До набору входить стакан, ємність на нижній частині вказана 400 мл, 0,4 літри. Мисочка така невелика. І тарілка теж з таким невеличким бортиком. Також в наборі є виделка і ложка. Такий набор підійде десь для виїзду на пікнік, для рибалки, виготовлений із якісного харчового пластику. Пластик досить непоганий. Верхня частина пластику глянцева, нижня матова. Завдяки цьому буде легше його помити після використання. Також такий же глянцева у нас і миска, і стакан. Столові прилади повністю матові. Цей посуд є багаторазовим, тобто після використання його можна помити і знову брати з собою десь на природу. На даний момент такий набір є тільки у такому салатовому кольорі, але я гадаю, що можливо будуть і інші яскраві красиві кольори. Якщо вам сподобався даний набір, його можна буде придбати по ссылкам у описі до цього відео. Там будуть всі ціни, а також більш детальні характеристики на цей набір посуду. Всім дякую за перегляд.